Всім привіт! Я Іра і займаюся в'язанням. Але ще одна маленька частинка в'язання, точніше виготовлення таких брелочків, це не тільки зв'язати і все воно готове, а ще й треба прикріпити карабінчики, щось, можливо, їх підклеїти або ще щось. А, і, на цьо, і в цьому відео хотіла би вам, з вами поділитися, а, як я це роблю. Якщо чесно, це відео а, цілих тринадцять хвилин буде. Як ви бачите, я його прискорила аж на півтори хвилини. Мені воно досить подобається, але процес був досить важкуватим. Бо карабінчики, я думала, що будуть трошечки іншими, коли я їх купляла. Але, як <laughs> виявилося, вони були трошечки іншими. Мене це не засмутило, так як я їх просто ось прикріпити іншим кільцем я їх не можу, значить треба викручуватися. Прикріплюю, дещо підклею, прикріплюю. Коротше, цей процес не дуже й той довгий і не короткий, але було досить таки важкувато. Клеєм пістолетом навіть декілька разів обожглася, але все позаду. Вони вже готові, а готовий варіант ви можете вже подивитися а, вже в наступному відео. Підпишись.